У одному з прикордонних населених пунктів Березівської громади Шосткинського району в неділю 8 вересня ворог поцілив по навчальному закладу, у результаті чого значних руйнувань зазнало приміщення. На великій площі горіла покрівля. Рятувальники оперативно локалізували та ліквідували пожежу. На щастя, ніхто з людей не постраждав.
Підступний ворожий удар було нанесено по території одного з навчальних закладів прикордоння Шосткинського району. В результаті атаки значних руйнувань зазнали приміщення, також на великій площі горіла покрівля, окрім цього палали дрова. Пожежу швидко локалізували. Після цього співробітники ДСНС розбирали руйнування, оскільки необхідно було виявити приховані осередки горіння. Як результат, пожежу ліквідовано.
Нагадаємо, що через безпекову ситуацію навчання на Сумщині відбувається переважно в дистанційному форматі. Радою оборони області прийнято рішення, що освітній процес заочною та змішаною формами навчання можливий лише за наявності протирадіаційного укриття, яке має відповідний акт готовності.